Так, друзі, експерт. Що ти приїхав дивитися, Вадюш?
Вагончик.
Вагончика приїхав дивитися. Купить вагончика такого собі. Воно він там далеко в кущах стоїть. Тут якесь сміттєзвалище зробили, чи що непонятно, що зробили тут. Воно в кущах він стоїть, бачите, друзі? Воно. Такий непоганий вагон, зараз подивимось ми його. По-моєму, він. Зараз подивимось. Вадюша, як треба ще відкривати. Що, Вадюша, не туди приїхали, да?
Угу.
А ёлки-палки, а що ж таке, що делать?
Що, переїхати далі, блядь?
Їдемо далі, бо не туди з Вадюшею приїхали. Я казав Вадюші далі, Вадюша каже, там вагончика стоїть у кущах.
Ти точку поставив.
Точка далі трошки. А там у кущах вагончика замітили. А то гараж стоїть.
То не вагончик, то гараж.
Ні, такий непоганий. Непоганий. Отакий лафет, друзі, буде продажі продаватися. Двохкольосний він. Получається. А чому він там той прицеп?
А ти приїхав вагончик дивитися, чи блядь?
Та мені прицеп треба теж машини возити, блядь. Та навіть прицеп на дві машини буде. Так, прицеп повністю желізний. Тут усе є повністю. Шланги все повністю є, дишло є, все є. Що тут? А, ось. Ось його названня цього прицепу. Його названня це тут доски. Є добротний прицеп такий. Я думав, що двері. А, я так подивився, Вадька поняв, на фотки, подожди, я на фотки подивився, поняв, що, Вадь? Що оце типа двері, думав, що він длинний, блядь, ти поняв? Та ні, тут пару тисяч гривень за нього можна давати, і все. Пару тисяч можна давати за нього. Такі 17, блядь. Тут тисячі дві-три за нього давати, більше він не стоїть, блядь. А хоче 17, за що тут 17 тисяч? Це типа контейнер він був. Так, друзі, такого вагончика не купили, а розкажу вам історію трошечки. Як я приїхав цього вагончика купляти, типа, а оказалося, що мені він попав на шару. Розкажу потім трошки далі. Зараз загрузим, приїду і розкажу, як він мені попав на шару. Так, що тут у нас? Все на місці, крючки є.
Поли є, то чи нема полів? Хрень, зараз будемо дивитися, що воно і як. Так, зараз за ключечки візьмемо, там є за що брати його. Такий якийсь вагончик, що воно таке. Ну, нам під складі, під ключі нам піде. Буде нормально. Так, все. Поліз я чіплять його. Зараз за один причеплю, потім за другий. Буде вагончик під ключі, друзі. І за металічний такий, мені попався мені безплатно вообще. А безплатно, як говориться, на шару і уксус сладкий. Треба вилізти. Бляха-муха. Розкачався сильно. О, то все нормально. Желізне дно, да? Нормальний ходик. Може мені вилізти, Гриш? Ні, якщо надо, то я вилізу буду. А ну дай руку мені, дай руку.
Не надо. Руки йому подавати.
Блять, Гриш. Все, загрузили. Все, 3 метри виходить, бо кузова 6, для 2,5 метри буде його. Все, нормальний вагончик такий буде у нас. На ключики. Нічого тут нема, щоб таке, щоб взяти. Нема нічого. Скільки тут, а ну. Раз, два. Раз, два. 2 на 2 хай готовлять. Примерно 2 на 2 получается. Ну, більше десь 3. 2 на 2 хай ловить, і все. Так, все, друзі, загрузилися і їдемо на нашу базу для нашої авторозборки. Зустрічайте нас вже. А, ні. Походу ми ще заїдемо цементу, треба взяти, бо нам не хватило цементу. Заїдемо, купимо цементу і їдемо туди. Все, поїхали. Так. Приїхали. Ай, бля, це висота така висока, це високо, бля. Талянчик чайок попиває. Талянчик, що ти попиваєш? Що ти попиваєш? А, бля, молодець, Талянчик. Так, я думаю, нормально буде тут якраз. Сюди тако якраз класненько. А тут ми будемо.
Красавчик, Толік.
А ну Вадик.
Надо ще трамбовкою трохи, блядь. Ну ми зараз цю поставимо. Чуєш, Вадь? Вадюш! Вадюша, ти зразу візьми подставки, щоб щось таке, щоб поставити зразу її на подставки, поняв, Вадь? Так що, зараз ми сюди поставимо. А. Отакий диванчик зараз буде там стояти у вагончику. Вадюха! Вадюш!
Блядь, бо, блядь, я в туфлях я не можу, нахуй, блядь. Не трогай, блядь, мою.
О, де?
Не трогай мою воду, нахуй.
Диви, який у нього туфля, блядь. Ти поняв, блядь? Ти як настоящий собутильник, блядь. Зараз зразу занести цього дивана туди поставити, вона буде вже й спати там, блядь. Чуєш, Толі, проїбалися ми. Куб бетона 2000 гривень, нам не 500 треба, а 200 з головою піде, поняв? Міксер. Але вже долємо це, бо вже почали його, бо...
Ну да, по-любому.
А те... Да. Ну, конечно. А?
Цемент взяли. То треба использовать.
Все. Толик молодец. Все, Толик, ты у нас на постоянку уже идешь. Кукуруза кончилась? Да нахрен тебе надо кукуруза?
Завтра кукурузу.
Завтра? То ти ж надо тут мені.
Потом послезавтра в тебе.
От просися, скажи, що не виходить.
Ні, ми сьогодні дольємо.
Долєте? Ну, я що будемо в них до посінення. Все, такий вагончик, який мені получився на шару. Такий мені подарок зробили. Як говориться, подарок судьби. Безплатний. Вадюша груза поліз туди. Толян, давай, бо солярка кипить. Сюди ось той. О, нормальний ходик. Все. Вадюша собственной персоной. Все чітко. Не, він, наверное, більший, Вадька, да, чим я казав? Я шагами поміряв просто його. А подиви, яке дніще хороше, поняв? Диви, яке дніще класне. А як ось, ось, куди? Тут, а куди ставимо? Сюди чи туди? Сюди, двері сюди ставимо, Вадька. Сюди, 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 до мене двері. Чи як ставимо?
А ну дивись, Вадим.
Упритик давай, притик. До мене, до мене.
Все, отак, щоб воно стояло, блядь, на ньому.
Ні, ні, Толік, сюди давай, сюди.
На палку.
Давай, давай, давай. Упритик треба, щоб було, Вадька. Розверне хуйню цю. Ти розверни, як цю, так само розверни, Вадька.
Ні, отак хай буде. Отак хай і буде, блядь.
Да. Чуєш, Вадька, упритик, упритик повністю давай, щоб не було того.
Дивись, що там, блядь, я не бачу.
Давай, давай, все. Давай, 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 давай. О, чітко. А не, надо подложить, подложить надо десь. Бачиш, як стало? Надо туди подложить. Да, бери щось подложуй. Не, надо щось, блядь, туди подлажувати, диви, поняв? Воно падає, Вадь.
Та нормально.
Падає. То це він зараз, то він держав його.
Охуенно. Опусти.
Він, не слухай його.
Пусти його. Пускай.
Ти що
Да сейчас, если поднимем, дай побачу.
не бачиш, падає, кажу, чи ні, чи що?
Куда він падає?
Туди та сторона падає. Подимай давай, подимай, Гріш.
Да стой, блядь. Да охуенно нахуй.
Отак, кажу, тут. А ну подими, як і було перед цим, Гріш.
Там охуенно.
Все, тепер туди треба щось подложити. А що сюди подложити? Вони її перевернули не тією стороною і піздець, ба.
Куда надо вище?
Вище треба, да.
Оце, блядь, буде довго і нудно.
А це порівняти треба, щоб ровненько було, бачиш.
Що порівняти? Він ровно стоїть, не трогай.
Отако, щоб лежало, блядь, а що ж воно?
Так. Дивіться, що сюди ще надо.
О, оце должно вже бути хорошо. А ну пробуємо.
Що ти там понімаєш?
Ні, наверное, там треба трохи підкопати, щоб. Тут, Гріша, ну поди, там треба убрати трохи, наверное, бач?
Давай поставимо.
Ну давай попробуємо, давай.
Я буду тут поднимати.
Я бачу, ота стоїть криво, бачиш як? Бачиш? Що?
Ти помагай, я ж, блядь, не можу говорити.
Давай, Гріш, давай сюди, давай, давай.
Я ж тут держу, блядь.
Машину будемо переставляти?
Да, машину переставляй. Гріша! А він знає, він знає.
Давай берем.
Уберіть, щоб туди десь, бо.
А?
Подожди, Вадька, свет настрай.
А де Коля?
Так, бампер проданий цей. А? Ні, ні.
А забери.
Вадька, це твоє зубило.
Ти можеш не держати? Нахуй ти держиш?
Я?
Да.
Та ні.
Евакуатор.
Ні, то дохуя, давай ближче. Ти не достав.
То на од'їжджай, Гриш. Типа ти Геракл, той. Типа ти. Бля, це буде на прев'юшку. Клас буде. Толік, давай. А ну підніми, Гріша, Толік хоче сфотографувати під машиною.
Ти ще, блядь. Ти ще, блядь, з
Ти сильно не то, блядь, покрасив як курточка, заїбав.
Руку так другу подніми теж.
А ну двома таку, двома, візьми двома. Ні, отако,
Ні, отак.
Впаде, ну она.
не впаде, ти то візьми двома. Ні, до мене, повернись.
Отак от двома пальцями, поняв? Двома пальцями, а другу отак.
Все, чітко.
Вот так, давай.
Ні, за метал бери і другу руку, Коля, отак, диви, отак, отак другу руку, типа рав.
Все. Все, коробочка ціленька, все як надо туди.
Ти щоб не впала, Вадь.
Все чітенько, мотор цілий.
Так, а ну свалив.
Все, давай.
Троє
Давай до конца, Вадька, туди.
Ні, нахуя? А як там ходити?
Все, давай. Все, нормально, нормально. Почеплю.
Оце клас.
Так, зараз ми ще цю машинку зараз перевіземо.
Ви не їздите.
А куди ти хочеш викинути?
Трохи сюди такої все. Ну що, блядь, поровнять надо.
Коля, не держи, вона зараз вирве.
Та ще помий тут 10 разів.
Не-не, все, все, все нормально, все нормально. Давай, давай. Все, став, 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 все. А тепер можна буде амулета як поріжемо, можна поставити до Санта-Фе машину ціленьку і все. Це бачить красиво, все. Цемент бери. Це у нас цемент. Це 10 мішків купили по 25 кг, 250 кг.
Валерія, що тут таке це?
Водичка.
Водичка, а? Зараз клею надо дать, Вадюха, і подклей.
Я і все, вони сьогодні порвуться, що вони, блядь,
Не надо, куда?
У мене клей є.
Да.
нахуй він мені надо?
Давай, давай, нові тухлі.
Дать, ні?
Які нахуй нові тут?
А що ти мені таке хотів?
Воздух. Зараз машину твою йобнем. О, Толян поехал. Толік боїться, думаю, ну я нахер, блядь. Так. Цементик привезли, і ми будемо його. Ще нам і поддон зараз у подарок попався. Нормальний поддончик. Алюка, бать, поддон ще нам остається. А ти з флягою не розстаєшся, да?
Я не трою мене.
Слушай, дай мені чек.
А він чи ні?
Все, дальше не їде.
Не висувається, бачиш?
Так, ну да. Так що, ти вже перевозите сьогодні?
Кого?
Коли ви починаєте перевозити?
Ну, блядь, треба полочки зробити же. А, машини?
Ну да, давай, майна.
А.
Чую? А машини ж нема для полочок.
А.
При чому машини для полочок?
Так ми на центр синього поїхав забрати зараз.
Алло.
Ва!
Добрий день.
Наверное, в'їби ще трохи.
Сейчас уїбу.
Що вам потрібно?
Привезли вагончика і почав тепер працювати. А що я тепер працюю? Бачите, чим я займаюся зараз? Розборка розборкою, а работать надо. Соляно мішаємо, коляно работа. Що я зараз беру? Набираю це цілий день, друзі, набираю ці, бо я їм казав, давайте, давайте візьмемо міксера. А Коля каже, та не надо, не надо, дешевше буде. А воно, виходить, дуже не дешевше виходить, а виходить, наоборот, дороже, блядь. Привіз цементу закупив на 6 тисяч. Це на 40 квадратів. Купив цементу на 6 тисяч. І привіз піска привіз. І щебенки на 12, 20 тисяч. А ті 4 квадрати, що ми залили, не 4 квадрати, а треба 4 куба. Можна було 200 зробити. І в нас не було б 10 тисяч. Коротше, але я роблю такі, там, в мене будуть, це я роблю сам доброті, хороший роблю, в мене буде воно для цього.
У мене воно, друзі, буде для моторів, коробки, буде хороший вес, ми і хороший раствор робимо. Толянчик воно набирає воду, я теж допомагаю йому. Колянчик загрібає, постійно гукає, бачите, і я пішов працювати. А що я буду робити? Ось Толян так бере зараз тачечку тільки раз, виливає. О! Хорош! Хватить. І повіз я Коляну. А в мене така місія в мене тако раз сюди, тільки клац, клац, клац. І все, тільки раз, і все. І поїхав далі я. Поїхав далі, другу тачечку набирати. Ми тако раз беремо другу тачечку, класик. Все. І другу тачку. Потім буду набирати, пісок набирати, щебеночку набираю, воду. Но ми з Толіком якось, то Толік допомагав такой, якось ми руку міняємо, коротше, раз. Но на тачці ответственный я. Як говориться, главний по тачці. Все, що тепер сюди мені треба вести, що сюди в уголок. Тільки класик. І все. І все. Куда, куда, куда? Все, я понял, на угол туда. Так, набираю воду. И тако по очереди. Воду, песок, щебеночка. Колячик работает. Ну. Так, Колячик, всі работы, всі при роботі. Вадюхи нема, Вадюха сачок. Бо не хоче Вадюха работать. Вадюха тільки хоче рево пити. Друзі, так ми працюємо. Осталося нас зовсім трішки. Так вже більшу половину зробили. А вже другий раз вже тут, а потім вже там буде, в нас вже буде приїде міксер, вийде просто міксер і все. І то вже там, де ванна у нас буде, пошли я покажу тут все. Не ванна у нас тут буде, а буде у нас і душова кабінка буде. Душова кабінка буде, туалет буде і умивальник буде. Якось так, тут буде у нас і кухонька буде така маленька. Якось, думаю, буде красиво, побачимо. Як буде всьому в свій час. Якось так, друзі. Дивіться відео далі.